Всім доброго дня! Маємо у продажі четвертого гольфа. Автомобіль пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, автомобіль підготовлений до реєстрації. Це в нас 2003 рік, бензиновий двигун 1.6 МПІ, самий звичайний, простий, надійний двигун. Автомобіль в гарному стані, по кузову без корозії, пороги, днище, все в повному порядку. Гарна комплектація для даної моделі. Також встановлений ззаді у нас фаркоп, зимова гума. Кришка багажника без пошкоджень, без корозії, в оригіналі вона не фарбована. По кузову маємо один косметичний підкрас. Є в нас повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, ключик на 10, весь комплект. Кришка багажника не крутилася. Заднє скло у нас вікна всі, до речі, в оригіналі. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон чистий, цілий. Присутній люк, повний електропакет, так, штатна мультимедіа, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, 198 тисяч рідного підтвердженого пробігу, кермо у нас не шите, не фарбоване, сидіння, дивіться, все в оригіналі, всі сервісні документи, дійсний тюф, все присутнє з документами. Є історія покупки даного автомобіля в Німеччині. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за телефоном або приїжджайте до нас на майданчик. Місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний, BOSS Car. Також ми доставляємо автомобілі по Україні. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.